Доброго дня, дорогі діти! Хто зображений на картинці? Так, це листоноша. Погляньте, яка товста сумка у листоноші. У ній дуже багато всього. Листів, які приносить листоноша, газети. А де працює листоноша? Так, на пошті. Ось так працює звичайна пошта. Пишемо листа, вкладаємо в конверт, вказуємо адресу, несемо до поштової скриньки, опускаємо листа у поштову скриньку і чекаємо, поки різним транспортом листи прибудуть відповідно вказаній адресі. Крім листів відправляють бандеролі, посилки. Так на чому доставляють пошту до міст? Так, на поїздах, літаках, машинах, пароплавах. Пропоную пограти в гру «Яка пошта?». Щоб відправити лист по залізниці, потрібен що? Так, поштовий вагон. Щоб відправити лист авіапоштою, потрібен що? Вірно, літак. Дуже давно, щоб відправити лист голубиною поштою, потрібен був хто? Вірно, голуб. А щоб відправити лист електронною поштою, потрібен що? Вірно, комп'ютер. Щоб відправити лист на північ, потрібні що? Так, собачі упряжки, а також вертоліт. Подумайте, якої пошти зараз немає? Вірно, немає зараз голубиної пошти. Ви всі молодці! До побачення!